Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні хочу показати вам новенький продукт. Верніш за все, новенький шнур, який нещодавно з'явився у нашій студії. Посилання на цей товар залишаю під відео. Замовити його можна на сайті петельки шоп точка ком точка юа або прийти безпосередньо до нас в студію у місті Київ. Це, дівчат, поліпропіленовий шнур. У виробника, давайте подивимось, називається він ось так. У виробника він заявлен як трічка. сто відсотків поліпропілен, двісті п'ятдесят грамів, сто двадцять метрів. Вони радять використовувати гачок п'ять-шість, я вам такого не раджу. Я обрала гачок три з половиною, тому якщо ви хочете зв'язати щільну сумочку, гарно обирайте саме такі, максимально четвірку. Але таки це знов залежить від вашої щільності в'язання. Подивіться, як гарно він лягає у повітряних петельках. Хочу сказати, що я б його позиціонувала, ми так його і записали, як шнур четвірка, тому що він дійсно по об'єму співпадає зі шнуром четвірка. Поліефірним я маю на увазі. Дивіться, які стовпчики у нас виходять. Гарно тримають форму. Ось так. Ось по першому рядочку вам вже буде помітно, який об'єм мають стовпчики. Бачите? Як для мене це повноцінна четвірочка. Для чого раджу використовувати, дівчат, для в'язання саквояжей, для в'язання шоперів, для в'язання навіть килимів підійде. Так само, я думаю, буде гарно лягати у вузликах, тому можна плести макраме, якщо вам потрібен такий трошки величезний об'єм. Далі хотіла запропонувати вам зв'язати з нього шопер, великий шопер сітку можна. Тому дивіться, дуже гарна альтернатива шнуру чотири міліметри, який у нас теж є. Тому, якщо вам хочеться полегшити свій виріб, щоб він був легше, ви можете обрати саме цей шнур. На сайті він є, тому, будь ласочка, переходьте за посиланням під відео і обирайте колір. Дуже яскрава і велика палітра. Гарних вам стовпчиків!